Парад близнят вже вкотре привернув увагу городян та гостей міста. Третій рік поспіль до Дня захисту дітей дійство організовує міське управління молоді та спорту. Півсотні пар близнят віком від 5 до 15 років зібралися дружньою командою та під звук оркестру на чолі з ансамблем мажореток дружньо крокували Проскурівською.
До Дня захисту дітей всіх дітей відзначають, а близнюки трійні, вони особливі, але їх особливо ніхто не відзначає. Ось ми сиділи з колегою, думали 3 роки назад, що б цікаве зробити, і придумали таке свято.
Схожі як дві краплі води, сестрички розповіли, що вони гарно навчаються та допомагають одна одній у всьому.
Марта і Поліна.
Скажіть, будь ласка, в школі вас плутають?
Ну, да, трішки. А вже нас вивчили.
Для бабусі Марти та Поліни звістка про близнюків стала приємною несподіванкою.
Стало сюрпризом, бо ми сподівалися, що в нас буде хлопчик, дівчинка вже є старша. А вийшло от дуже гарні, такі приятні, такі милі. І бабушка за ними просто, я їх дуже-дуже люблю. Коли були маленькі, я їх плутала, вони були дуже схожі. А зараз вони різні, трошечки одна вища, друга нижча. Але ж вони дуже гарні, для мене самі гарні дівчатка.
А от Вероніка та Діана роблять все разом.
Ми кожного дня ходимо до школи і
Віка, Віка, ось так хлопці у нас в наших командах.
А після школи ми приходимо додому і спочатку робимо уроки, а потім
Олексій, і я Олексій, Теска, привіт, приємно. А ось ці стильні україночки, як вас звуть?
Тільки я роблю перший урок, а вона другий.
Ангеліна?
Хто старший?
Я.
Батько двійні щасливий, що у нього дві прекрасні доні.
Звичайно, ми знали до того, як вона народилася двійнята.
Кожен по парі. По парі, по парі.
Була новина двічі радісна, ніж зазвичай.
Кульки отримуємо.
Вперше в ході взяли участь дві трійні. Мама двох шестирічних хлопчиків та дівчинки зізнається, що для неї це бажані і очікувані діти, хоча чоловік злякався новини.
Після 2 місяців ми вже знали, що це буде трійня. Це була дуже велика радість для мене, для чоловіка це був страх. Спочатку мені допомагала мама чоловіка, свекруха, а потім моя мама допомагала. А зараз я вже сама, ну, стараюся справлятися сама з ними.
15-річна Ірина та Марина вважають, що їм пощастило народитися разом, не уявляють жодного дня одна без одної.
Старших оберу. Добре, давайте.
На концертному майданчику біля кінотеатру Шевченка на близнюків чекала розважальна програма. Дітлахи з радістю брали участь у конкурсах, за що отримували подарунки.